Квіти – це символ тепла і турботи. І весною як ніколи хочеться порадувати улюблених дівчат. Але якщо ти за кордоном, а найдорожчі в Україні, то відправити букет непросто, а ось грошовий переказ легко. Western Union – одна з найбільших систем міжнародних переказів у світі. Допоможе передати турботу без кордонів. А що обрати – квіти, парфюми чи щось інше – дівчата вирішать самостійно. Western Union відправляє переказ легко разом з нами, бо отримання можливе як на картку, так і готівкою. У найближчому відділенні або застосунку àбанк 24. Валюта отримання за бажанням – євро, долар або ж ріднесенька гривня. А географія Western Union – майже всі країни світу. Ой, не сказала, що можлива відправка переказів і по Україні.